Я зараз хочу запросити до виступу Вікторію Поточилову, завбак лабораторії Київського міського пологового будинку номер два з темою «Практичний досвід акредитації бактеріологічної лабораторії на вимогам, по вимогам ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять». Будь ласка, прошу, пані Вікторія. Регламент двадцять хвилин. Добре?
Добрий день, шановні колеги. Я з вами хочу поділитися своїм власним досвідом, як ми проходили аудити, що було, що питали, на що звертали увагу. Чисто мій особистий практичний досвід, як це все відбувалося. Кожна лабораторія, вона індивідуальна, у вас, можливо, буде трошки простіше, можливо, ні, але ж все, все ж таки це з чого ми починали? Ринкові можливості базової централізованої лабораторії, от фінансова модель існування та техніко-економічне обґрунтування. Що це значить? Кожний керівник лабораторії, він повинен бути трошки менеджером. Навіщо? Ми йдемо до ІСО отримати цю нашу, цей наш сертифікат для чого? Для того, щоб, щоб що? Для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб залучити додаткових пацієнтів, для того, щоб якісь бути фінансово спроможним. Тобто на даному етапі потрібно було розробити якусь стратегію, зрозуміти наші сильні, наші слабкі сторони, дізнатися, чи є в нас конкуренти, що ми плануємо робити далі. І ну, це, це саме перший етап. Можливості медичного закладу для створення такої бактеріологічної лабораторії та визначення сфери акредитації. Ну, лабораторія – це дорого, це затратно. Бактеріологічна лабораторія – це мега дорого і мега затратно. На даному етапі цього потрібно розуміти, чи лікарня фінансово спроможна буде, ну, на таке фінансове навантаження, мало того, що забезпечити роботу лабораторії, ще і забезпечити фінансово організацію за е, ІСО. Е, структура персоналу е, бактеріологічної лабораторії, штатний розклад, ролі, ротація, тобто всі повинні проходити Навчання, повинна бути ротація, і ви повинні розуміти, що на місці однієї людини повинна бути інша людина, щоб у вас не було такого, що даний проміжок, дана ділянка роботи десь у вас випадає, страждає на цьому, на цій ділянці роботи, немає працівника, такого теж не повинно бути. Ви повинні прорахувати штат таким чином, щоб була у вас внутрішня замі... заміна співробітниками, щоб була достатня кількість цих співробітників. Кваліфікація персоналу з можливостями розширення сфери послуг, ну, тобто сфери акредитації та підвищення кваліфікації, зокрема, до наших вимог. Це курси, підвищення кваліфікації. Хто це все оплачує? Це оплачує сам спеціаліст, який працює в лабораторії, чи це оплачує організація? Знову ж таки, це додаткове навантаження на організацію. І необхідно, щоб весь персонал брав участь в безперервній освіті та професійному своєму розвитку. Урахування часу та ресурсів, які необхідно інвестувати на створення та підтримку бактеріологічної лабораторії. Тобто перед тим, як починається, починаєте йти цей шлях від початку розробки документів, від прийняття, навіть свідомого прийняття рішення, що да, ми це робимо, і до своєї кінцевої мети, треба розрахувати часовий проміжок. Тобто ми це робимо там за рік, чи ми це робимо за півтора роки, а нам на це вистачить два з половиною роки з урахуванням ремонту, вентиляції, обучення штату і всього іншого. На що звертали увагу аудитори і експерти, коли приходили у нас за наші два наглядових аудити? У нас в грудні повинен бути третій наглядовий аудит. Маю надію, що ми його переживемо. Перше, з чого починалося, питали оздоблення поверхонь. Тобто лабораторія зробила ремонт, є проектна документація, все ок, все досить. Але чи є сертифікати відповідності на плитку, як, як, якою оздоблені стіни, чи є сертифікати відповідності на лабораторні меблі, які стоять в лабораторії? Ці всі документи потрібно зберігати, тому що вони на етапі ремонту, ніхто про це не думає, і це, ну, якби, оці моменти, що купляємо плитку в епіцентрі чи фарбу в тому ж епіцентрі, там, там же зразу питати сертифікати відповідності. В них вони є, вони їх надають за вимогою. Але щоб ви не, не випустили цього цього моменту з виду, це ж, це, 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 це теж треба знати. Перехресна контамінація. В бак-лабораторії є розділення зони роботи приміщень на чисту і брудну зону. До чистої зони в баклабораторії відноситься кімната персоналу, якщо є препараторська, відноситься мийна кімната, кімната приготування поживних середовищ, стерилізаційна, ну і душова і туалетна кімната. Це все, що належить до чистої зони. Все інше в баклабораторії – це зона заразна. Це все прописано в ВОЗовському практичному посібнику з біологічної безпеки в лабораторних умовах. Тобто, коли ви будете робити свої документи там, де у вас позначена чиста і брудна зона, в кожному документі ми повинні ссилатися, нашому документі, розробленому в лабораторії, ми повинні ссилатися на якийсь офіційний документ, де ми це взяли. Так от про контамінацію, про перехресну контамінацію написано в ВОЗовському посібнику з біологічної безпеки та лабораторних умов. Поводження з відходами. Поводження з відходами приходять не тільки НАУ питають про поводження з відходами. Поводження з відходами комісії МОЗовські приходять, це наказ шістнадцять нуль два нуль шостого нуль дев'ятого двадцять другого року про затвердження змін до держстандартів правил і норм поводження з цими ж відходами. Небезпечні реагенти. Чи є у вас в лабораторії такі небезпечні реагенти? Що відноситься до небезпечних реагентів? Як вони зберігаються? Хто відповідальний за ці небезпечні реагенти? На це все повинно бути, ну, документи повинні бути чітко, чітко регламентовані. Ці реагенти, такі як поживні, поживні середовища та і хімічні реагенти, повинні зберігатися. У вас повинна бути карантинна зона, ну, тобто ті, які середовища і хімічні речовини ви отримуєте в лабораторію на сьогодні, але ви їх не пускаєте ще в роботу, вони у вас стоять в карантинній зоні, поки вон-, поки вони не пройдуть попередній вхідний контроль якості. Тобто після поход-, проходження вхідного контролю якості ці всі е, реагенти, які у вас зайшли в лабораторію, ви можете перенести з зони карантинної в зону, е, назвемо її так, в зону очікування, де може бути вже і у вас третя зона буде, та зона, де стоять ці поживні середовища і реагенти, якими лабораторія користується сьогодні кожен день. Там у вас теж буде свій контроль якості, але це рутинний щоденний контроль якості. Тобто вхідний контроль якості вхідних реагентів і щоденний рутинний контроль якості – це два різних контроля, які е, не пересікаються і не мають жодного відношення один до одного. Е, умови зберігання. Умови зберігання я вже про небезпечні, з небезпечними реагентами розказала, але вони прописані в державних санітарних правилах і нормах, правила влаштування безпеки роботи в лабораторіях і відділах. Витяжна система. Кожен раз, коли приходили, нам дивилися документи і задавали питання з приводу витяжної системи. Коли була профілактика, коли замінювались гепафільтри, взагалі, хто приходить, як часто, чи є договір з організацією, яка виконує дані послуги. Арбітражні лабораторні дослідження, наші міжлаби. Тобто це може бути міжлабораторні порівняння, це може бути метод сліпого тестування між лабораторіями, це можуть бути аналіз референтних матеріалів, які вважаються, які ну, комутабельні з зразками пацієнтів, це можуть бути зразки клінічних пацієнтів для, ну, однієї лабораторії, як міжлабораторні порівняння, і це можуть бути матеріали з репозиторіїв України або інших країн. Калібрування та метрологія.
Хвилиночку. Прошу, хто тут за небом контролює? Добре, будемо контролювати і поки що без паніки. Прошу продовжувати.
Я, я швиденько. Калібрування та метрологія в нас прописана в ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять, загальні вимоги до компетентності випробувальних і калібрувальних лабораторій. Там встановлені вимоги до калібрування та простежуваності, які є достовірними для підтримки послідовного звітування результатів дослідження протягом якого часу. Оцінка невизначеності. Що таке оцінка невизначеності і до чого її прораховувати і до чого не прораховувати, прописано в ISO двадцять тисяч дев'ятсот чотирнадцять. Там надана детальна інформація, як, з прикладами, як це рахувати. Ми в своїй лабораторії рахували невизначеність до вагів, до приладу, який вимірює зони затримки росту, до денситометра і до дозаторів. Ніякі термостати, холодильники, все інше, що калібрується, що проходить метрологічну калібровку, ми невизначеність не робили, не рахували, ми вважаємо, що, ну, не актуально.
Аналіз ризиків. Теж наказ триста шістдесят п'ять від двадцять другого нуль другого двадцять третього року про затвердження порядку оцінка рівня небезпеки впливу біологічних агентів. Там в кінці цього наказу є шкала оцінки ризиків. В наказі чітко прописані ризики, в кінці надана шкала оцінки ризиків. Ми цим наказом користувалися на останні, наші на останні е, перегляд ризиків в лабораторії. Основна база документів, якою ми користувалися, на слайді зачитувати не буду. Якщо комусь всі сфотографували, є? Можна, мож, можна листати, от, щоб не гаяти час, але це основна база документів, яко, якою ми користувалися взагалі для бактеріологічних лабораторій. Може там щось таке, чим специфічна лабораторія, туберкульозна лабораторія там, чи е, шкірно-венерологічний диспансер, бактеріологічна лабораторія, у них буде трошки розширений список, але, ну, в принципі, це весь основна база літератури, якою ми користувалися в, в, нашому, в нашій підготовці. Управління якістю в бактеріологічній лабораторії. Впровадження системи менеджменту якості в бактеріологічній лабораторії є складніше, ніж клінічна чи біохімічна лабораторія. Чому? Тому що додаткові вимоги до приміщення, додаткові вимоги до персоналу, є вимоги до контамінації зразків зовнішнього середовища, внутрішнього середовища конкретної лабораторії. Це і забезпечення рівня біобезпеки лабораторії в залежності від досліджуваних інфекцій. Після того, як ми зробили основну базу документів, ми запросили, щоб нам зробили акт обстеження санітарно-епідеміологічного об'єкту. Що да, наша лабораторія таки існує, що в нашій лабораторії дозволено проводити лабораторні дослідження, перелік документів теж, які ми подавали, там є. Ну і вони думали три тижні, після цього вони нам видали акт обстеження санітарно-епідеміологічного об'єкту. Щодо переліку документів, які додаються. На сайті НАУ є в, в оновленій редакції, перед тим, як подавати заявку, ці оновлені редакції форми до заявки. Повинна бути заявка на акредитацію, перелік документів медичної лабораторії, опитувальна анкета, сфера, власне, паспорт, опитувальний лист і дані оцінки методів. Де це все можна знайти, щоб, ну, не втрачати багато часу?
На сайті НАУ важливі інформації, подання заявки на акредитацію, там процес подання заявки на акредитацію і, власне, медична лабораторія, в папці якій все завантажуєте цей файл. Там все описано, чого, як робити, які документи повинні за якими йти, все чітко прописано. Зробили. Ок. Щодо сфери акредитації медичної лабораторії, хочу зупинитися на цьому. Вона, знову ж таки, на сайті НАУ, медичні лабораторії, є кількість медичних лабораторій з файлом завантаженим. Ми його завантажуємо, бачимо перелік медичних лабораторій. І що характерно, ви зможете, це вам як шпаргалка. Ви тут можете подивитися сферу вже акредитованих лабораторій. Знайти більш-менш така, яка відповідає вашій лабораторії, подивитися, як вони оформлювали ці документи і зробити, ну, таке ж, але трошки не таке ж по вашому, по вашій лабораторії. На прикладі нашої лабораторії, що у нас є і що ми зробили. Наша сфера, яку ми отримали в липні цього року, вже оновлена. Ми прописали, що культуральні дослідження, як, чого, і конкретно для того, щоб ще, колеги, щоб ви розуміли, все, що ви пишете в сферу латиницею, ви на це все повинні зробити зовнішній контроль якості. От там є сфери, в яких прописаний майже весь Берджі. У мене питання, де ці лабораторії беруть цей зовнішній контроль якості? Пишіть, будь ласка, тільки те, що реально зробити в зовнішній контроль якості. Бо якщо ні, це буде ваша перша невідповідність, яку ви не в три, трьохтижневий срок не виправите. Ну і все, все, все відбувається, вся ваша робота піде трошки не туди. Ми написали стафілококи, стрептококи, ентерококи, неферментуючі грам-негативні палички, ентеробактерії усі, як родину, і гриби роду кандіда. Все. Те, що можна зробити зовнішнім контролем якості. Те, що не проблематично зробити навіть при ковіді, навіть в умовах війни, це можна знайти, це ті мікроорганізми, з якими ми кожного, ну, щоденно стикаємось. Не писали якісь ті, які дуже рідко зустрічаються, можливо, там пару раз на нашу на наш робочий шлях, так сказати. В чому різниця ще п'ятнадцятого і двадцять другого року? В кінці нового двадцять другого року нової версії ІСО є додаток, це, в якому прописано різниця між п'ятнадцятим і двадцять другим роком. Там є чітко прописано, ну, наприклад, якщо були в минулій, в минулій версії договори, окремо договори, окремо укладання договорів, окремо аналіз надання послуг, то в новій версії ці всі документи, вони повинні бути, але вони всі входять в один шість крапка сім пункт, і це просто договори про надання послуг. Е, вони залишаються, вони повинні бути наявні, але вони всі входять в один, в, в один пункт, в один документ. Точно така ж історія з внутрішнім і зовнішнім контролем якості. Був і контроль якості, були і загальні положення контролю якості, і матеріали для контролю якості. А в новій версії це все війшло внутрішній контроль якості і зовнішній контроль якості. Але ж і загальні положення, і матеріали цього контролю теж потрібно описати, це все описується вже в одному, в одному документі. Після того, як ви зробили е, вашу базовий комплект документів, але у вас ще є якісь е, маленькі моменти, які ви знаєте, що ви їх зробите, але у вас не вистачило часу, ну от як у студента, ну, доби двох діб, я знаю, що воно там десь висить, але його треба доробити. Так от, його не треба дороблювати все під чистову, а потім нести документи в НАУ. Ні, ви несете документи в НАУ, у вас буде до ста двадцяти діб на розгляд заявки. Тобто за оці три і трошечки місяця, можливо, чотири, у кого як виходить, ви дотягнете і доробите всі ці свої хвости, які у вас залишились, щоб не марнувати час. Тому що ви доробите все до фіналу, подасте документи, пройде час, чотири місяці, три місяці, у вас закінчиться метрологія, її по новій треба робити. У вас хтось піде в декрет, по новій треба документи робити. Ну, не треба все робити аж під саму-саму-саму під чистовік, у вас залишиться якийсь проміжок часу на це все усунення. Проведення оцінки на місці. Приходить аудитор з інспектором, дивиться на лабораторію, знайомиться зі штатом, проходить цей же ж весь е, внутрішній контроль. Е, і е, в кінці цього ж, е, в кінці цього аудиту Е, оформлюються протоколи невідповідності. Тобто перед тим, як піти з лабораторії, ви маєте на руках документи зі своїми невідповідностями, які ви повинні усунути. Це не фантазується і не, не робиться десь через два тижні, три тижні, це робиться сьогодні, на місці, зараз, в ча-, під час вашого аудиту. Ну і після того, як ви усунете всі невідповідності ваші, ви зв'язуєтесь з аудитором, задовольняєте всі бажання аудитора, сходитесь на якомусь кінцевому, кінцевій меті, всі погоджуються, отримуєте свій чудовий атестат про акредитацію. Все, всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, це так, якщо коротко.
Прошу, дякуємо за те, що ви так витримуєте регламент. Зразок для наступних наших спікерів. Будь ласка, прошу питання. Добре, дякуємо, дякуємо.